В Івано-Франківську відбувся перший півмарафон. Подія викликала справжній ажіотаж як серед франківців, так і серед гостей міста. У забігах на різні дистанції взяло участь близько вісімсот бігунів з Івано-Франківська, Києва, Харкова, Одеси та Львова. Організатори кажуть, незважаючи на таку кількість учасників, культура бігу в нашому місті розвинена мало. У Івано-Франківську набагато більший потенціал.
У нас спорт просто асоціюється з якимось ще ехом дев'яностих, це бандитизмом, гопніками і так далі. Насправді спорт – це перш за все робота з головою, і це можливість тверезо дивитися на світ, це можливість бути продуктивним в всіх сферах життя, де ми заді-, де ми працюємо, бо кількість ендорфінів елементарно збільшується в організмі від заняття спортом.
дев'ятнадцятирічна Катерина – одна з тих, хто зважився подолати дистанцію у двадцять один кілометр. Дівчина почала бігати тільки на початку літа і вирішила вийти зі своєї звичної зони комфорту та перевірити свої сили.
Перед тим е, я бігала, але вело було досить таки складно для мене. Я не любила, не любила біг взагалі. Але згодом, змінивши свій е, спосіб харчування, стало легше, і я вже відчуваю себе більше впевненіше.
Пробігти разом з своїми учнями прийшла олімпійська призерка Христина Стуй. Спортсменка каже, такі заходи заохочують людей до здорового способу життя.
Не будуть. Ви подивіться, який великий захід, скільки прийшло людей, скільки дітей, перекрили дороги всі. Це, це дуже класно, це дуже круто.
Дмитро разом зі своїм сином пробіг три кілометри. Участь у півмарафоні взяли всією сім'єю. Чоловік каже, півмарафон – хороша нагода отримати порцію позитивних вражень.
Настрій тут панує зараз зовсім не депресивний. Всі люди розуміють, що це спорт. Спорт – це життя, біг – це життя, ми знаємо це. І тому я думаю, що такі заходи, вони якраз можуть підняти дуже сильно наш дух цілої країни.
Організатори запевняють, що наступний півмарафон проведуть вже цієї весни.